Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня, двадцять п'ятий рік. І що ми сьогодні робимо? Поплакали ми трошки за своїми деревами. Ну як поплакали? Розчарування трошки, тому що як деревами, персики. Не буде в нас персиків, абрикоси знову ж таки, на... я обов'язково покажу, який у нас абрикос лишився майже весь неушкоджений, тому що квітли вони в один час весь. А так як, ну, врожаю у нас майже не буде, десь там будуть поодинокі персики, які нам буде щось куштувати і вам показати. То таке. Е, шкода, що не, ми не отримаємо сигналки, ми дуже чекали трьохрічні саджанці. В минулому році ми мали отримати, ми все обламали, а в цьому році нас обламала природа. Що ми робимо? І далі ми маємо надію на майбутні саджанці. Бачите, скільки, скільки, скільки насаджено. Це все нові сорти, там ще не щеплено. Все нові сорти, які пішли вже вегетувати. От, наприклад, це в нас Ельдорадо. Ельдорадо. Сливка така, бачимо, як гарно пішла вегетація. Оце ще невідомо, а ось це, ось це і ось це, це вже по-любому, звісно, що там все добре. Ви всі спостерігали, хто з нами, як ми їх висаджували, як ми їх щеплювали. Дякую вам. Хто не спостерігав, обов'язково підписуйтесь, підписка, вподобайка в кінці відео. Багато ще є в планах. Що є в планах? Є в планах розказати, у нас дуже <laughs> одні неприємності. Дуже багато випало в цьому році саджанців, які ми садили восени. Такого у нас дуже було рідко. Не знаю чому, можливо, зіграла роль те, що не було вологи в минулому році, і саджанці, ну, я в продавців думаю, що вони трошки пересохли. Ну, є саджанці продавців, які дуже шикарно всі прийнялись, а є саджанців, де майже нічого не прийнялось, а є саджанці продавців, які п'ятдесят відсотків, а то й менше прийнялось. Це все ми покажемо. Зараз ми кинули краплю. У нас ось такий єврокуб ми привезли. Кинули, е, все по бистрячку робимо, краплю. І наші саджанці проливаємо, тому що ми їх саджали не так давно. І вже коли ми їх саджали, ну всі дивилися, як я саджав своєю чудо-лопатою, підривали, то під коріння по-любому просипався сухий ґрунт. Зараз вологи в ґрунті багато, ось я покажу, як багато. Волога є. Для саджанців волога є. Ось там буквально два сантиметри, і тут ось волога така, ну ось коники ліпить, як кажуть, можна. Але нам потрібно пролити, щоб по стовбурцю пішла волога. Ось так ми поближче краплю ставимо. По стовбурцю пішла волога і промочило коріння, щоб воно у нас прижилося, тому що воно тільки нещодавно висаджено. Є в нас ось мейнор, бачимо, гарно теж пішов вегетувати. Не буду я по сортам проходитися.
Black Splendor, всі знають. Брали ми гарні сорти, чудові. Що я хочу сказати по саджанцям, які ось ми тут висаджували, ось ті сорти, які ми висадили до морозів. От бачите, потрібно обламувати. От вони поки що мовчать. Хоча ось Т п'ять стрельнув, бачу, одна, одна пішла. Ну, ось ті саджанці, які висадили до морозів, вони себе трошки почувають гірше. Ті, що ми висаджували після морозів, ну ще дуже багато нюансів в тому, якщо цікаво, можливо, розповім, ну, в якості живців. Я вам чесно скажу, найкращі живці, найкращі живці. Це, щоб нікого не ображати. От зараз обламаємо, помітив, бачите, підщепа дала поросель, потрібно прибрати. А найкращі живці – це ті, які ти зрізав в себе вдома. Ми висаджували грушу. Ось груша. Ну, грушу ми брали у Володимира Попова, відразу скажу, тут нема що, е, гарні живці, але все залежить, я скажу, від сорту. Ось це дуже така цікава тема, від самого живця, не то що від сорту. От Любінська десертна, бачимо, гарно прижилася. Дельбар'ю, ось, гарно, всі живці нам дали прирости. Ось цей трошки спить, ну тут брунькоїд попрацював. А так ось, робили ми по чотири-п'ять собі саджанців, щось собі, не щось, а в основному для себе. А те все, де по декілька саджанців будуть в продажу. Скарб <clears throat> теж. Але саме гарніше приживається ось те, що ти свої живці зрізав, їх навіть видно здалеку. От, бергамот. Груша бергамот ми не отримували ще врожаю, і в цьому році знову вона ж, в минулому році ми обламали цвіт, а в цьому році вона обмерзла, трошки попала. Всі до одного. Всі до одного, гарні прирости, всі бруньки пішли. Тож найкращі живці ж це саме твої, які ти зрізав і відразу, ну, від, не відразу. Не відразу. Так, на рахунок того ще скажу, хто купував саджанці. Сливок, я надіюся, такі ще лишилися в мене на каналі, ті, що купували. Ось саджанці сливок, які в нас, у нас, які ми в минулому році зимою продавали. Ось, бачите, я їх обрізав. Внизу все обов'язково потрібно видалити. Ось навіть ми бачимо, що в нас формується, то ми обріжемо його ось тут. Для того, щоб лишити один, два, три прирости. Все, іде формовка на низькому штамбі. Ну так я ж формую. Ось це всі сливки, ось мейнор зростає. Шкода, що не спробуємо в цьому році, мабуть, ми мейнора, да, відпадають бруньки.
Ось ці всі сливки. Сливки, які ви купували в мене, вони невеличкого зросту. Ви ось це все знімаєте, ось ці всі порослі, і дивитеся до штамбу, де ви формуєте, на якому рівні штамп. Штамп. Лишаєте дві-три бруньки, дві-три порослі ось таких, і все, все інше видаляєте. Так що працюємо. Там у нас ще зростає алича, на яку ми будемо щеплювати персики, які в нас вимерзли. Працюємо, все буде добре, тримаємось, слідкуємо, підписуємось, ставимо вподобайки. І дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.